Друзі, вітаю! Сьогодні над Донеччиною попередньо був збитий ворожий літальний об'єкт. Дуже багато різних заяв. Спочатку була інформація про те, що це Су-34, пізніше стало відомо, що це міг бути БПЛА «Мисливець». Це експериментальний важкий такий і досить великий БПЛА, який ворог розробляє з 2009 року і зараз проводить такі маневри навчальні їм. Остаточно невідомо, чи Су-34, чи цей БПЛА, поки офіційної інформації іншої немає. Аналіз уламків триває, але сам факт, що сталася така подія над Донеччиною. Окрім цього, зараз зрозуміла стратегія ворога щодо Білорусі стала. Все частіше шахеди залітають на територію Білорусі, і один з шахедів нещодавно впав, ну як впав, він просто вдарив в землю неподалік Мозиря, там, де знаходиться Мозирське НПЗ. Мозирське НПЗ належить безпосередньо російським власникам, і, відповідно, Лукашенко, який тривалий час не хоче ніяким чином, якимось чином вмазуватися у війну Росії проти України, постійно це петляє, постійно щось видумує. Росіяни поступово нагнітають ситуацію. Відповідно, все частіше шахеди залітають в Білорусь, і в один прекрасний момент не виключено, що один з шахедів може вдарити по НПЗ безпосередньо. Звісно ж, Лукашенко не зможе, якщо це станеться, визнати, що це російський БПЛА, оскільки навіть камеру на будинку жінки, яка зняла удар шахеда неподалік Мозиря, зняли, а саму жінку затримали білоруські спецслужби. Тому Лукашенко, швидше за все, якщо таке станеться, не дай Бог, почне говорити, що це все Україна і це українські дрони, те, що він зараз робить. Але таким чином Росія намагатиметься втягнути Білорусь в ескалацію війни безпосередньо, тому що мета Путіна – це те, щоб воювала Білорусь. Білоруси воювати не хочуть, звісно ж, і навряд чи вони погодяться на такі будь-які ідеї з ескалацією, навряд чи вони поведуться на це. Білоруська армія не готова до війни в підсумку. Але Лукашенко зараз вже набирає, будемо так говорити, на контракт людей, які служили колись, для того, щоб розширити кількість армії. Тобто Росія продовжить втягувати у війну Білорусь. Паралельно з цим, 12 жовтня очікується Рамштайн, туди з'їжджаються лідери країн, тобто це буде Рамштайн вже не на рівні міністрів оборони, це буде Рамштайн на рівні президентів і лідерів держав, відповідно. Від нього очікують, знову ж таки, додаткових рішень щодо далекобійності України по території ворога. Відповідно, дозвіл на удари далекобійною зброєю по території ворога. Все частіше в ЗМІ обговорюється можливість ухвалення саме такого рішення на цьому Рамштайні.
Є як скептики, так і ті, хто підтримує дане рішення. Скептики говорять, що, мовляв, якщо бити далекобійною західною зброєю по території Росії, то Китай швидше почне постачати боєприпаси безпосередньо Росії. І, зокрема, можливо, ракети якісь, відповідно, або розширить таке постачання Іран або КНДР. Хоча КНДР ми ще поговоримо, я розкажу. От, позитивні люди, <laughs> будемо так говорити, які сприймають таке рішення як позитивне, вони говорять про те, що це дозволить швидше набагато Україні вибити інфраструктуру ворога, яка це аеродроми, з якої здійснюються терористичні нальоти, удари кабами по цивільній інфраструктурі. А відповідно, маючи власну зброю, Україна і так це робить, але західна зброя дозволить пришвидшити цей процес, а відновити аеродроми після цих ударів, а там понад 200 цілей загалом, це не тільки аеродроми, інша інфраструктура, ворог не зможе, і таким чином демілітаризація відбудеться певна, яка зіграє роль деескалації у війні. Такі дві думки, вони між собою конфліктують. Відповідно, Європа без Сполучених Штатів Америки жодних рішень щодо цього не ухвалить. Ще одна новина. Наявність військових КНДР на окупованій території України. Росіяни завезли їх на Донеччину. Вже проскакувала інформація про те, що був удар Хаймарсом по одному з об'єктів, де серед загиблих були військові КНДР. Для чого військові КНДР знаходяться на території окупованої України, яку контролює тимчасово Росія? По-перше, це обмежений, скажімо так, контингент, це невелика кількість військових, плюс переважно це інженерні військові. Вони супроводжують безпосередньо вантажі зі зброєю і стежать за використанням КНДРівської зброї у війні в Україні російською армією безпосередньо. Десь до половини боєприпасів, які використовує зараз в інтенсивній війні Росія, це боєприпаси КНДР. Відповідно. Тому є момент по цих боєприпасах, на них величезні скарги. Вони переважно застарілі, неякісні, а балістична ракета КН-23 взагалі вона не виправдала жодних сподівань ні по точності, ні по чому. Відповідно, відбувається такий процес використання цих боєприпасів, фіксація чогось, і КНДРівські ці військові передають побажання чи що ще туди в собі в Пхеньян для <laughs> якихось дій по апгрейду цієї зброї чи що. Тобто вони є і вони вже гинуть. Це єдина роль КНДРівських військових зараз. Розширення цього контингенту наразі не розглядається в будь-якому випадку. Така от ситуація, друзі.
Тримайтесь, будь ласка, я впевнений, що ми переможемо. Пам'ятайте про це, вірте в сили оборони. Слава Україні! Переможемо всіх!